Наші бійці звуть його комбайн чи буцик, чи буцефал. Росіяни поважно називають слон. Легкоброньований автомобіль «Макс Про» на озброєнні 68-ї окремої єгерської бригади сьогодні на огляді Армії ТВ. Начебто ми їдемо на другому поверсі будиночку. Знаєте, такий маленький двоповерховий будиночок їде.
Поначалу оцей от трошки мандраж був, коли ці коливання. <clears throat> Ну, в общем, перевернути її не досить важко.
Що, може досить легко перевернутися?
Вообще. Ну, до мене їхали на позицію, лопнуло заднє колесо праве. Ну, і ми теж, блін, з траси знесло, але там просто, виходить, як була така траншея. Ну, і я би так, якби було пряма, я би в поле би просто вилетів. А так, виходить, траншея, ще питався її зловити. Ну, коротше, на бочину ліг. Тросами зацепили там ще такі крюки зверху.
Угу.
Поставили на рівно, танком витягнули.
Коли ти тут їдеш, ти пристьобнутий ременями?
Ні.
А як ти тут тримаєшся всередині?
Ну, буває таке, що я їду збоку. Якщо, наприклад, 5 піхотинців, то п'ятий сідає сюди.
Ага.
Вони як вигружаються, я буває, що заскакую, перелажу, заскакую і допомагаю викинути.
Ага.
БК, то все викидається і цей. Буває таке, що якщо, наприклад, сам їду, то їду тут.
Ага.
Просто розкріпляюся руками, ногами, бо тут трясе дуже сильно.
За що ж тут можна вцепитись? Я не бачу жодної якоїсь <laughs> рычага. За що тут можна взятись?
Я, ну, так, з навиками. Тут вчепився ногами, розкріпився і поїхали. Одне єдине, що тяжко вже, як тут на підовому стоїш, і, наприклад, на кулеметі, то дуже тяжко триматися. Тут є такі, правда, ремні спеціальні, що ти маєш, але воно, ну, збиває. Там, а що може зразу другий? Як буде я
Якщо просто стояти, то може це і досить непогано, але для того, щоб працювати з кулемета, треба занизитись, щоб голова не стирчала за ці броньовані плити. Броня тонка, але все ж таки це броня. Тому треба бути десь ось таким чином розташованим. Ти стоїш на картах, і як це можна довго так витримувати, я не знаю. По-перше, ноги постійно уїжджають вперед. Упору тут ніякого немає, доволі склизько. По-друге, спиною впертися також дуже незручно. Кулеметник каже, що роздивлятися більш-менш нормально йому це саме з-під кулемета. Тут є такий невеличкий отвір. Ось він, в нього він дивиться, щоб його не було побачено ворогом і щоб ворог в нього не влучив. Тобто він роздивляється от цей отвір і, роздивляючись в нього, працює. Побачити щось в ці бокові віконечка майже нічого неможливо, бо вони побиті. Так виходить, що ти себе тримаєш на цих ногах, постійно ноги в тебе в напрузі. От я скільки тут пробув, так просидив, може 10-20 секунд, але в мене вже ноги болять. Ах! Ось тут от є такі петлі, на які чіпляються трос, на якому можна сидіти. Але навіть за його наявністю, я вам доповідаю, це не дуже зручно. І це ми не рухаємось. А коли ще в цю мить машина їде, їде по кочках, скаче, підстрибує, і ти повинен триматися тут якось, ще встигати роздивлятися на ворога і працювати з кулемета, я вам доповідаю. Дуже, дуже важка робота бути кулеметником у MaxxPro. Не заздрю, не заздрю.
Ну, короб на 100 патронів я вистрілюю. Тобто вліво-вправо.
За який час? 5 хвилин, 3 хвилини.
Ну, як, ну десь так, до 5.
Угу.
Відпрацював, викосив.
Щоб перезарядити цей кулемет, треба прям вилізти з башти і підставитися фактично під ворожий вогонь.
Вилізти.
Отак от ти вибираєшся.
Так.
А навколо в цей час відбувається бій.
Декілька секунд. При будь-якому випадку мусиш вставати і заряджати. Ну і все, можна далі вести вогонь. Недавно був виїзд, що ми на саму крайню позицію виїхали. Висадили піхоту, БК, то все поскидали. Одне колесо нам пробило, тоді було, що цей. Ну, та все, що міномет, осколок нам якраз пробив колесо. Тому водій знав, що до чого, зразу автопідкачками. І виїхали звідти.
Потрібно контролювати в колесах рівень масла.
В колесах рівень масла.
Да, тут подкачка йде, і тут гусматик.
Ага.
І воно, виходить, тут потрібно в бортовому контролювати рівень масла, тому що якщо ні, то оборве теж там, коротше, шестереночки і все.
Що тут за двигун?
Обичний 10-літровий турбований двигун.
Яка вага цієї машини?
Ну, взагалі-то 16 тонн.
І яку максимальну швидкість ти витискав з неї, з цього двигуна?
Ну, <laughs> по трасі, по нормальній дорозі, ну, 115.
Ну, там потім отсікатель стоїть. Якщо трьохсотих забираємо важких, то там треба теж поднажати, бо, ну, щоб людину довести. Це, звісно, машина не для гонок, але, ну, в случаї, там, якщо десь срочно треба скіпнути, то це її плюс. Ну, так, по польовим, де якщо там десь обстріл, треба, блін, срочно валити, то 80, 80, 90, там особо сильно не розгонишся. Бо
Що з бронюванням цієї машини?
броня хороша. Її важко пробити, і, ну, тобто вона витривала.
Угу.
Тобто втримує протитанкові міни. На ямку нормально. Колесо просто отриває. Таке підпригнув, тільки ти. Вийшов з машини, подивився, типу, що.
Дивлюсь, капот достатньо тоненький, і я бачу, що він же... З чого він зроблений? Це не метал.
Це,
Це не залізо, це
типу, виходить, таке, як стекловолокно. Капотик, звісно, такий не ахті. Ну, спереді решетка кумулятивна.
броньована капсула, броньовані двері, вони важкі. Скільки важить саме двері?
Кілограм, мабуть, може, 300 буде.
Руками такі двері відчиняти дуже складно, тому тут стоїть такий гідравлічний якийсь пристрій.
От рампа, вона на гідравліці працює, а це на повітряному.
Тобто ти береш на себе цю ручку, і вона
Ну, да, за рахунок повітря.
з таким дуже космічним звуком з шаттл відкривається вона.
Шаттл.
Чи є такий принцип «я великий, мені похер»?
Ні, ну правила дорожнього руху — це є правила дорожнього руху. Це нас большие маленьких не обижают. <clears throat> Только негодяев.